Салюти, і неодмінно вам якийсь влог гарненький запишу з цього неймовірного феєричного такого м- свята. Із такого дійства буде дуже круто, тому чекайте, скоро буде салютик. <clears throat> Кажуть, що цього року взагалі буде дуже е, гарна постанова з феєрверків. Ну, коротше, продовження історії е, минулого року. Минулого року почалася історія, а цього року будуть закінчувати історію. Ну і плюс в кінці ще великий салют. Тому гарного нам всім завтрашнього настрою. Ось тому будемо чекати. Я швиденько йду прибрати, мені треба прибрати чотири номера швиденько. Люди виїхали, але є заїзди, тому швиденько треба вже. Куди я пішов? Ой, я взагалі не туди йду. Так, у нас тут взагалі а... стиралочна паті. Так, що мені треба? Мені треба клін. Клін мені треба. А-а-а-а-а. І ще цю штучку МВівську, да? Ваніш на коврик, бо засрали коврик один. Шакали. От, рукавички мені треба, рукавички і пакети, да? Рушники треба десять штук великі, да? Кстати, ви мені так і не відписали були, я ж вас просив, дайте мені інформацію. Ну, ми вже там пополивали, в принципі, в дворику. Ну, трішки, знаєте, краще стало. Травичка вже трішки так підсохла, відсохла. Ну, але треба ще якогось урагану. То чекаю, може, заженуть мені з Мукачева такий ураганчик гарний, щоб вже трава окончательно відсохла. Ну і у дворі в нас треба, в принципі. Вот, тому гарного всім дня. Ще трішки сьогодні попрацюємо. І все, і завтра можна їхати вже до друзів, вже нас чекають. Я вже сам хочу, якщо чесно, їхати. Дуже вже хочу трішки, а, трішки а, засумував за Будапештом, як чесно. Вот. Вчора випив двадцять грам бехеровки, щоб ви зрозуміли, що таке роки і що таке а, тридцять плюс. двадцять грам, буквально двадцять грам я випив а, бехеровочки, рано встаю, у мене голова така, водяна дамба, все. Кабіна така, думаю, о боже, що це? Коротше, це жесть. Не пийте. Не пийте ніякі а, коктейлі, ніякі алкоголі. Я не знаю, для мене заходить тільки сухе вино і то трішки, біле або червоне. Все. Я, я дуже рада, що я ніколи не стану а, алкашом, алкоголіком. <laughs> Так що на цій оптимістичній ноті я з вами і прощаюсь.